Сьогодні ми вирушаємо до Італії. І ні, валізи пакувати не треба. Справжня Італія чекає на нас прямо тут, у Запоріжжі, в ресторані Белавіта. Це місце, де паста тіче рекою, піца пахне, як на вуличках Риму, а офіціанти посміхаються так, ніби ви їх давній друг. Знаєте, що найбільше мені подобається в італійських ресторанах? Атмосфера. Тут завжди затишно, ароматно і трохи голосно. Саме так, як люблять італійці. А головне — кухня. Ходімо дивитись.
Друзі, уявіть собі, ви заходите до затишного ресторану «Белла Віта», сідаєте за столик, і вже за кілька хвилин перед вами з'являється гаряча, ароматна тарілка пасти карбонара. Ні, це не просто страва, це квиток в гастрономічний рай, де панують вершки, сир і хрусткий бекон. А ось і вона, королева італійської кухні, піца Маргарита. Лише три інгредієнти – томати, моцарела і базилік. Все просто, як італійська любов, але так смачно, що хочеться співати оперу.
Отже, Белавіта – це не просто ресторан, це частинка Італії в самому серці Запоріжжя. Тут можна скуштувати справжню пасту, піцу і на годинку уявити, що ви на узбережжі Амальфі. Тож, якщо хочете влаштувати собі маленьку гастроподорож, то вам сюди. Посмакувавши Італію, ми рухаємося далі. Сьогодні я відкриваю для вас одну з найбільших гастрономічних таємниць Запоріжжя, а саме ресторан Пурічвені. Якщо ви ще не знаєте, що таке справжня грузинська кухня, то, як кажуть у Тбілісі, гамарджоба.
Знайомтесь, король столу хачапурі по-аджарськи, гаряча човникоподібна паляниця, всередині розплавлений сир сулугуні, а на ньому яєчний жовток. Так просто, але як смачно! А ось і хінкалі. Це не просто пельмені, це витвір мистецтва. Береш їх за хвостик, акуратно надкушуєш і випиваєш ароматний бульйончик. Дизайн ресторану «Пурічвені» гармонійно поєднує сучасні тенденції та традиційні грузинські мотиви, що робить його ідеальним місцем для тих, хто цінує автентичність та комфорт.
Отже, підсумок: Пурічвені – це шматочок Грузії в самому центрі Запоріжжя. Тут вам і гостинність, і смачна кухня, і відчуття, що ви завітали до грузинських друзів на вечерю. Тож беріть своїх друзів і приходьте сюди за порцією гарного настрою та, звичайно ж, хачапурі з хінкалями. І пам'ятайте, у Грузії є чудова приказка «Гість від Бога». Так от, в Пурічвені це точно про вас.